Яка головна ознака другого пришестя Ісуса Христа? Чому сурми апокаліпсису пов'язані з космічними катаклізмами? Як врятуватися у разі астероїдного удару та кінця світу? Що має знати кожен у цей останній час? Всім відомо, що багато ознак другого пришестя Христа вже здійснилися. Це війни, землетруси, епідемії, голод, відродження Ізраїлю. Залишилася нездійсненою одна з головних подій. Це великі знамення з неба, які є фінішною прямою другого пришестя Господа. Чи встигне хтось підготуватися і чим має займатися церква? Чи дасть Бог милість і покаяння людям? Ми живемо у час, коли всі ці події відбудуться, тож нам треба розуміти, як це буде. Існує дуже багато помилок і нерозуміння на тему другого пришестя Христа, але ми повинні усвідомити, що в Євангеліях все описано, і сам Ісус Христос пояснював, як усе це буде. Коли Господу показали храм, сподіваючись, що Він захоплюватиметься храмом, Ісус відповів: «Тут каменя на камені не залишиться». Тоді його запитали: «А як це буде? І коли це станеться? Яка ознака твого пришестя та кінця віку?» І Христос почав їм розповідати, коли і як це станеться. Перше, що Він сказав, це: «Стережіться, щоб вас не звабили неправдиві христи і неправдиві пророки, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: „Я Христос“, і багатьох спокусять». Тому існує досить багато брехливих вчень, які були й раніше, але сьогодні їх стало ще більше. І Господь попереджав про це апостолів та своїх учнів. Ось чітка хронологія подій від самого Христа. І ви маєте отримати це чітке откровення. Він говорить про храм, що каменя на камені тут не залишиться. І на запитання, коли ж це має бути, Ісус відповідає дуже важливі слова. Коли ви побачите Єрусалим, оточений військами, тоді той, хто в Єрусалимі, нехай тікає з нього, а хто знаходиться зовні, не входь до нього, бо прийшли дні помсти і гнів на народ цей. Так і сталося. Господь подбав про свою церкву і про віруючих у нього. Коли відбулося руйнування Єрусалиму, тоді вбитих і відведених у полон було багато. Ці дні помсти та виливу гніву були для єврейського народу як кінець світу. Але страшна подія та скорбота були передбачені. Ісус попередив свою церкву заздалегідь, і церква первородних була врятована. Все це історичні дані, зафіксовані свідками та очевидцями тих подій. І так само Ісус попереджав, що будуть війни, землетруси, народ повстане на народ, і через війни помножаться хвороби, голод, пошесті та епідемії. Але Господь каже: «Я хочу, щоб ви знали цю дуже важливу істину. Війни – це не кінець». Ісус дає зрозуміти, що кінець не станеться, поки не відбудеться головне знамення.
Адже вони запитували його і думали, що протягом їхнього життя буде друге пришестя Христа і кінець. Вони так вважали, тому що Ісус сказав їм, що все станеться у цьому людському роді. У його словах звучало: «Поки не перейде цей рід, усе це станеться». І тому багато людей, які жили в той час, думали, що все відбудеться за один рід. Вони думали, що за їхнього життя і Єрусалим буде зруйнований, і війни спалахнуть, і епідемії, і голод, і землетруси, і знамення з неба, і станеться пришестя Христа. Тому Ісус уточнює: «Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо цьому належить бути раніш, але то ще не кінець». Христос каже першій церкві: «То ще не кінець». Тобто йдеться про різні часи та різні події. Ісус поділяє ці дві часові епохи та події. Спочатку Він сфокусував апостолів на війнах, на всіх проблемах того часу. Це розрухи та руйнування Єрусалиму. А ось знамення кінця Він залишив на потім. Ці знамення з неба і є фінішна пряма другого пришестя Ісуса Христа. І Господь про це попереджає. Він каже: «Коли ви побачите все це, то повинні розуміти, що ці події, як листя на деревах, і коли вони розпускаються, ви точно знаєте, що буде літо. Так і ви, коли побачите, що все те збувається, знайте, що близько Царство Боже». То що ж ми повинні побачити і про які знамення говорить Ісус? Це знамення на сонці і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шуму морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються. Зі слів Христа ми розуміємо, що є рід, який повинен був пережити руйнування Єрусалиму, і це був час початку церкви. І є рід, який має бути при завершенні церкви. Ми з вами живемо у цей час. Господь чітко попередив, що треба було робити у момент руйнування Єрусалиму. Він описав і передбачив усі події та дав вихід своїй першій церкві. І ті, хто послухалися його, були врятовані. Він передбачив полон єврейському народу і що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. І ми, церква останніх днів, уже знаємо, що відбулося відновлення Ізраїлю, нація відродилася. Це трапилося на нашому віку. І тепер стає зрозумілим, що Христос говорить про два роди, про дві епохи, про початок і кінець церкви. Перший рід – це руйнування Єрусалиму, і останній рід – це відновлення Ізраїлю. Це і є ознака початку останнього людського роду перед пришестям Христа. Отже, що буде далі? Після знамення відновлення Ізраїлю закінчуються часи язичників і починаються знамення з неба. Будуть знамення на сонці і місяці, і зірках, адже сили небесні захитаються. Після цього відбудеться друге пришестя Ісуса Христа. Тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою.
Люди будуть не готові до цього, тому Ісус і попередив, що все буде, як у дні Ноя і Лота. Люди їли, пили, одружувалися, торгували, і прийшов потоп. Але ніхто не був готовий. Так і сьогодні день той спостигне всіх несподівано. Він, як сіть, прийде на усе, що живе на поверхні всієї землі. Ніхто не встигне підготуватись, тому Ісус і дав нам вихід. Пильнуйте і моліться, щоб ви сподобились уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином людським. Пильнувати – це означає бути церквою первородних, щодня перебувати у вченні апостолів, переломленні хліба, у спілкуванні та молитвах. Тільки так ми будемо врятовані. Далі Ісус у книзі Апокаліпсис дає хроніку знамень із неба. Він вказує, що ми живемо при відкритті п'ятої печатки Апокаліпсису. Це печатка мучеників. Сьогодні християни переслідувані у 145 країнах світу. Наступною відкриється шоста печатка. Це великий планетарний землетрус та початок небесних катаклізмів. Затьмаряться сонце і місяць, і зірки небесні попадають на землю. Йдеться про падіння астероїдів. Слово «астероїд» означає «подібний до зірки». Сьогодні на Землі існує близько 200 астроблем або зоряних ран. Це шрами минулих астероїдних бомбардувань, і зірки впадуть на Землю знову. Небо пошкодиться, всяка гора та острів зрушаться з місць своїх. Люди поховаються в укриття та бункери в горах і скелях і скажуть горам та каменям: «Упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, й від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти?» Отже, шоста печатка – це початок космічних катаклізмів, а сьома печатка Апокаліпсису – це поява семи ангелів із сурмами. При кожній сурмі йде посилення знамень з неба, і удари космічних тіл стають дедалі гіршими. Сім сурм – це низка падінь із космосу на Землю, які завершаться другим пришестям Ісуса Христа. Перша сурма – ангел затрубив, і сталася ознака з неба. Обрушилися град і кров, третина дерев згоріла разом із величезними територіями. Друга сурма Апокаліпсису – це падіння великої гори з неба на третину моря, що спричинило жахи, загибель і перетворення всього на кров. Третя сурма – це обвал зірки або астероїда під назвою Полин на річки, і води стали гіркими, загинуло багато людей. Четверта сурма Апокаліпсису – це космічний колапс, при якому затьмарилася третина сонця, зірок та місяця. П'ята сурма – це ще одне падіння зірки чи астероїда з неба. Він відкрив безодню, і вийшов князь безодні Аваддон, і з ним жахлива сарана, що катувала людей.
Шоста сурма апокаліпсису – це визволення ангелів-губителів, і третина населення планети загинула від війська жахливих коней та вершників, вивільнених цими ангелами. Зрозуміло, що сурми апокаліпсису неможливо сплутати ні з чим. Це величні знамення з неба, астероїдні удари та космічні катастрофи. І навіть після шостої сурми апокаліпсису Бог все ще дає людям милість і покаяння. Ангели сповіщають: покайтеся і бійтеся Бога, і приготуйтеся, бо коли засурмить сьомий ангел, часу більше не буде. Настане час Антихриста. За те, що люди не прийняли милості та любові Божої, їм буде дано людину гріха, Антихриста. Також, коли засурмить сьомий ангел, померлі віруючі воскреснуть, і церква первородних буде піднесена на небеса. А тепер прийміть дуже сильне откровення. Всі ці події наближаються, і це катастрофічні знамення на рівні кінця світу. Такого на землі ще не було. І як Ісус врятував першу церкву при знищенні Ізраїля, так Господь дає вихід і церкві останніх днів. Отже, пильнуйте повсякчас і моліться, і зможете уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Що означає пильнувати? Це як перша церква, коли одне серце, одна душа і постійно перебувати у вченні апостолів, у спілкуванні, переломленні хліба, у храмі та по домах, у молитвах. Пильнувати – це коли Ісус на першому місці. Це те, чим ми й займаємося – пильнування та турбота про інших. Ми робимо це просто зараз через це відео. І це план спасіння від Христа. Він дає відповідь і вихід останньому роду і церкві первородних так само, як Він дав вихід і відповідь першим учням і своїм апостолам. І для нас, тих, які живуть в останній час, порятунок лише у біблійній церкві. Сьогодні існує дуже багато національних церков, і протестантських, і православних, і католицьких, і різних інших. Скрізь і всюди під свою культуру є церкви, але врятує нас лише біблійна церква. Це церква первородних, апостольська церква. У ній ми зможемо уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Якщо ти церква первородних, якщо ти причетний до Христа, якщо ти з Ним одне серце, одна душа, тоді Він тебе врятує або на землі, або миттєво, і ти навіть нічого не зрозумієш, як опинишся біля Його престолу. Питання в одному: коли ти виходитимеш із цієї тлінної храмини, то де опинишся далі? Тому вже зараз приєднуйся до щоденного вивчення Слова Божого та до молитов у церкві первородних. Починай активно проповідувати про Ісуса Христа на своїх соціальних платформах, і Бог збереже та врятує свою церкву.